Високочутлива нервова система і як я зрозуміла, що це саме моя тема. Можливо, ви колись ловили себе на думці про те, що ви відчуваєте запахи, якісь е, сенсорні подразники, звуки, реагуєте на них трішки більш активно, ніж інші люди. Або, наприклад, моя особиста база – це коли після тривалого часу перебування у якійсь гучній, шумній компанії мені потрібно більше часу, ніж іншим людям, аби відпочити, так би мовити, від надмірної соціалізації. Високочутлива нервова система – це не діагноз, не хвороба, не якась там ваша примха, це просто існуючий факт, який потрібно прийняти, і з ним можна спокійно жити. Сьогодні ми поговоримо про те, що це таке, як воно проявляється і як я виявила у себе це під час психотерапії. Високочутлива нервова система – це особливість роботи мозку, коли людина з навколишнього середовища сприймає більше різноманітних сенсорних і не тільки подразників, ніж інші люди. Тобто така людина, перебуваючи в навколишньому середовищі, вона постійно, постійно, постійно щось аналізує. Такі люди ще часто є дуже сильними емпатами. Елейн Арон описала такий термін, як highly sensitive person, і, власне, високочутливу нервову систему часто пов'язують саме з цим терміном. За різними статистичними даними, орієнтовно від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків людей мають дану особливість. Що це означає? Це означає, що такі люди від природи більш уважні до деталей. Вони, наприклад, швидше помічають якісь зміни, навіть незначні коливання в чиємусь настрої. Також такі люди сильніше реагують на різноманітні стимули. І, як я вже казала, це стосується не лише того, що ми бачимо, звуків, запахів, це стосується емоцій, різноманітних переживань, почуттів тощо. Тож давайте поговоримо детальніше про те, як проявляється високочутлива нервова система.
Серед фізичних проявів це швидка втомлюваність від шуму, яскравого світла, запахів, підвищена реакція на біль або фізичний дискомфорт. Також людям з В Н С складно переносити спеку, холод, тісний одяг. А звичайною реакцією на стрес є тремтіння, прискорене серцебиття, пітливість. Такі люди дуже глибоко переживають навіть дрібні події. Вони є схильними до емпатії, вони важко відновлюються після конфліктів чи критики, а також сильно реагують на мистецтво, музику, фільми. Серед когнітивних проявів можу виділити схильність до сильного аналізу, перенавантаження інформації, а також часте виникнення складнощів у прийнятті рішень. І останнє – це поведінкові прояви. Такі люди часто уникають гучних місць та великих компаній, у них більша потреба у часі на самоті. Такі люди воліють вибирати діяльність із глибоким сенсом, вони є схильними до творчості, рефлексії та інтуїтивних рішень.
Ось, наприклад, якщо звичайна людина
спокійно може провести цілий день в якійсь шумній компанії, то людині з високочутливою нервовою системою після цього потрібен день відпочинку, коли інша людина просто зранку встає і знову йде в соціум. Через те, що такі люди схильні до надмірної емпатії, дуже часто високочутлива нервова система сприймається людьми як якась своя слабкість. Хоча це взагалі не так, і в ній є як плюси, так і мінуси. З основних плюсів я можу визначити те, що такі люди є надзвичайно креативними, тому що вони помічають в нашому світі те, що інші можуть проігнорувати. Також через свою сильну емпатію такі люди дуже часто є відмінними психологами, волонтерами, митцями. І, звісно, ці всі люди, вони схильні до глибокого аналізу і дуже класно передбачають розвиток різних ситуацій. З мінусів можу виділити швидке виснаження. Також такі люди є більш емоційно вразливими і часто вони потребують певного особливого навколишнього середовища. Тобто за такими людьми ви будете помічати, що вони ніби створюють довкола себе такий максимально комфортний купол, максимально комфортний власний світ, і мало кого в ось цей свій простір, в свою цю таку бульбашку пропускають. Як я виявила це в себе? Дуже просто. У мене, коли ми пропрацьовували з моїм психотерапевтом травму прив'язаності, а також травму емпатії, ми зрозуміли, що, скоріш за все, проблема не лише в моїй емпатії, а в тому, що у мене в цілому високочутлива нервова система, і воно проявляється і таким чином також. Я з дитинства дуже чутлива до чужих емоцій, і це не пов'язано, знаєте, коли часто бачу, коли люди публікують там різні відео в Тіктоці, що вони чутливі до чужих емоцій, тому що колись їхні батьки з ними поводилися неналежним чином, і вони навчилися зчитувати батьківські емоції навіть на моменті, коли просто заходить там, наприклад, тато в квартиру або в будинок, закриває двері, і ти вже по тому, як він закрив двері, знаєш, в якому він настрої. У мене такого не було. У мене хороші, хороші батьки, у мене хороше дитинство, і тому я можу сказати, що, скоріш за все, моя схильність до надмірної емпатії пов'язана саме з цим. Тож перейдемо до більш практичних порад, як жити з В Н С. По-перше, це прийняти себе. По-друге, це створити для себе комфортний, безпечний простір. Також важливо планувати навантаження на нашу нервову систему. Навіть якщо вам дуже важко відмовляти комусь, варто навчитися говорити «ні». Звісно, рекомендую практикувати різноманітні техніки релаксації, а також е, захищати свої особисті кордони. Обирайте правильне коло людей і не накладайте на себе чужі проблеми понад міру. Наприклад, якщо вас кудись запросили, але ви знаєте, що похід в те місце, на цю вечірку і так далі, він для вас є важким, ви не хочете туди йти, просто не йдіть, просто відмовтеся. Це буде вашою турботою про себе, а піклуватися про себе дуже важливо, особливо у такі часи, в які зараз живемо ми. В цілому, високочутлива нервова система ніякого лікування не потребує. Проте, якщо ви розумієте, що вона у вас іде в тандемі з тривожністю чи депресивним розладом, то вартує звернутися до спеціаліста. Навіть якщо нічого страшного немає, то спеціаліст навчить вас правильно балансувати даний момент у своєму житті і використовувати його навпаки на свою користь. Запам'ятайте, що будь-яка ваша особливість – це перш за все ваша перевага. Головне дослухатися до себе, завжди приймати себе, відстоювати власні кордони і будувати власне життя з достатньою кількістю простору для спокою та відновлення. А я вам дуже дякую за перегляд, підписуйтеся на мій канал, аби не пропустити інші цікаві відео, і до зустрічі!